Молода, як ясен місяць, молода, як ясна зірка, і всі дружньо кажемо їм: гірко! Гірко! Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оплески, оплески, оплески нашим молодятам. І, дорогі друзі, зараз наша чарівна наречена молода Наталія виконає, хоче виконати композицію для свого коханого і для всіх гостей. Просимо, оплесками зустрічаємо.
Кожен щастя шукає своє, тільки доля всім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я твоїми устами сміюсь, і твоїми очима я плачу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Хтось шукає на світі Скарби, а хтось істину завжди шукає, знає правду лиш той, хто любив, на любов в світі скарбу немає, кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо?
Оплески, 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 оплески. Гарно дякуємо. Гірко нашим молодятам, гірко. Дужче, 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 дужче. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже гарно так і жити в мирі, в злагоді, в добрі. Нехай Бог благословляє. А ми всіх запрошуємо до гарного та веселого танцю, до забави. Просимо.